Коли ми думаємо про скелет, що спадає на думку? Зазвичай щось статичне, незмінне, просто каркас, який тримає наше тіло. Але що, як я скажу, що це насправді жива, динамічна система, яка постійно перебудовується? І що найсерйозніше випробування для цього живого каркаса чекає на нього не тут, на Землі, а далеко в космосі.
Тільки уявіть себе на місці астронавта Скотта Келлі. Попереду цілий рік на Міжнародній космічній станції. І серед тисяч технічних деталей та підготовок одне питання не дає спокою. Це не просто про дискомфорт, знаєте. Це глибинний страх, який показує, наскільки сильно невагомість б'є по самій нашій основі.
Щоб зрозуміти, наскільки це серйозно, просто погляньмо на цифри. За один місяць у космосі астронавт втрачає від 1 до 2% кісткової маси. А тепер порівняйте, літня людина на Землі втрачає стільки ж за цілий рік. Це ж виходить, що рік на орбіті може зістарити скелет на 20 років. І ризик переломів після повернення – це вже не просто якась імовірність, а цілком реальна загроза.
Так як же боротися з цим космічним старінням? Ну, відповідь криється не десь там, у космосі, а глибоко всередині нас самих. Потрібно просто по-новому поглянути на те, що таке кістка. Забудьте про образ сухого мертвого каркаса. Наш скелет – це неймовірно динамічна жива система.
І ось вам факт, який може просто вразити. Наш скелет не є чимось застиглим, він постійно руйнується і перебудовується, і робить це так інтенсивно, що кожні 7-10 років ми отримуємо, практично новий скелет. Тобто людина, якою хтось був 10 років тому, в буквальному сенсі мала інші кістки. Це безперервний процес оновлення, який є ключем до нашого виживання.
І його робота – це набагато більше, ніж просто опора. Наш скелет – це, по суті, банк мінералів, який регулює рівень кальцію. Це фабрика, що виробляє клітини крові. І навіть ендокринний орган, що виділяє гормони. Справжній багатозадачний центр нашого тіла.
А щодо продуктивності? Ви готові? Щодня наш кістковий мозок виробляє близько трильйона нових клітин крові. 1 трильйон! Це ж більше, ніж зірок у нашій галактиці. Уявіть собі, ця невтомна фабрика всередині нас підтримує життя кожної миті.
Всі 206 кісток у тілі дорослої людини можна акуратно класифікувати. Анатоми ділять їх, по-перше, за розташуванням на осьовий скелет, це наше ядро, і додатковий, тобто руки та ноги, а по-друге, за формою, від довгих кісток ніг до плоских кісток черепа. І кожна форма, звісно, ідеально підходить для своєї унікальної роботи.
А якщо зазирнути всередину будь-якої кістки, ми побачимо просто геніальну конструкцію, такий собі сендвіч. Зовнішній шар – це щільна, міцна, компактна кістка для захисту. А всередині губчаста кістка – це легка, але водночас міцна мережа, яка чудово поглинає удари і, що важливо, містить життєво необхідний кістковий мозок.
Ну що ж, із загальною структурою розібралися, тепер час зануритись у мікросвіт, бо саме там, на клітинному рівні, і ховається відповідь на загадку астронавтів. Тож зустрічайте: мікроскопічна будівельна бригада, яка працює у наших кістках 24/7.
Основа основ компактної кістки – це остеон. Уявіть собі річні кільця дерева, тільки в мікроскопічному масштабі. Ось ці циліндричні шари, що йдуть уздовж кістки, надають їй неймовірної міцності на скручування. Це дуже схоже на те, як скручені волокна створюють міцну мотузку.
А всередині цих структур, у крихітних комірках, живуть остеоцити. Це, можна сказати, бригадири нашого кісткового будівництва. Вони самі нічого не будують і не руйнують, але саме вони відчувають навантаження, знаходять мікропошкодження і віддають накази іншим клітинам. А ось і самі робітники. З одного боку остеобласти – це будівельники, вони створюють нову кісткову тканину. А з іншого – остеокласти, руйнівники, які розчиняють стару. І це не війна, а скоріше танець, руйнування і творення в ідеальному балансі, який і підтримує здоров'я нашого скелета.
І ця аналогія просто блискуче все пояснює. Щоб оновити кістку, треба спочатку прибрати старе. Робота остеокластів, руйнівників – це не щось погане, а абсолютно необхідний крок для здорового оновлення кісток.
Весь цей процес, який називається ремоделюванням, відбувається у чотири етапи. Перший крок – виявлення. Наші бригадири-остеоцити відчувають навантаження чи якесь мікропошкодження. Крок другий – демонтаж. Вони кличуть остеокластів, і ті розчиняють стару кістку. Крок третій – очищення. Коли робота зроблена, остеокласти зникають. І нарешті четвертий крок – відбудова. На їхнє місце приходять будівельники-остеобласти і створюють нову, міцну кістку.
Так, тепер ми знаємо про цей дивовижний танець руйнування та творення. І маючи ці знання, ми нарешті готові повернутися до нашого астронавта і зрозуміти, чому ж невагомість перетворює цей гармонійний процес на такий небезпечний дисбаланс.
І ось він, ключовий момент. Весь цей процес оновлення запускається механічним навантаженням. Гравітація, вага нашого тіла, ходьба, біг – усе це постійний сигнал для остеоцитів, який по суті каже: «Гей, кістки потрібні, вони мають бути міцними».
Тут на Землі ми маємо ідеальний баланс. Скільки кісткової тканини зруйнувалося, стільки ж і створилося. Але в космосі, в умовах мікрогравітації, цей баланс, ну, він просто летить шкереберть.
Отже, що ж відбувається в космосі? Без постійної сили тяжіння остеоцити просто не відчувають навантаження. Вони перестають посилати сигнали будувати, і в результаті остеокласти-руйнівники стають гіперактивними, а остеобласти-будівельники, не маючи вказівок, простоюють. Терези небезпечно схиляються в бік руйнування.
І результат цього просто вражає. За відсутності сигналу від гравітації тіло ніби вирішує, що такий міцний скелет йому більше не потрібен, і починає, по суті, розбирати його на запчастини. Це звучить драматично, але це точний опис того, що відбувається з астронавтами. І це підводить нас до одного з найбільших викликів для майбутнього людства в космосі. Так, астронавти годинами тренуються, щоб якось цьому протидіяти, але цього все одно замало. І оскільки ми мріємо про польоти на Марс і далі, питання, як нам захистити наші живі скелети, це вже не просто наукова цікавість, це фундаментальна перешкода, яку ми мусимо подолати, щоб зробити наступний великий крок для всього людства.